Жорстока донька зробила з батька психічно хворого і недієздатного. Стала його опікуном, не пускає додому і замість старого отримує його пенсію. Пенсіонер з Умані стверджує, що все це єдина рідна дочка зробила навмисно, аби забрати будинок. Діда жінка не пускала додому, змушуючи ночувати поряд в автомобілі. Жахлива та огидна родинна війна. Дивіться і не повторюйте.
80-й день народження в чужій квартирі.
Я не женився, нікого туди не привів.
І так вже 7 років.
Тоді ж дешевше було.
Петро Андрійович не безхатченко, навіть не одинокий.
І я кончив.
Але його єдина донька, каже, знущається з батька.
Вона буде получати, каже, ваші. Не можу.
Спочатку обманним шляхом приватизувала його будинок, а далі, мовляв, почався суцільний кошмар.
Ну, построївся я, считай, 76-му, кидав сніг, машина в гаражі.
Донька із зятем оселилися в будинку і не пускали чоловіка з роботи додому.
А коли вони вже переоформили хату, то вже вони не стали мене пускати в хату. Самі сплять у хаті, дочка і зять, а я підганяю машину під ворота і так до утра й сплю там. Скрутився, сплю. А як було холодно, то я спав на автовокзалі на другому етажі.
Тоді Петро Андрійович працював таксистом. Робоча машина і вокзали стали його другим домом. Так було до того часу, поки чоловіка, який спав на автовокзалі, не побачила уманчанка Надія.
Кричати йому, де? Я кажу, що це ти на лавочці? А він каже, а це сплю, бо нема де спати. Я кажу, як нема? То тебе ж хата своя, чого ж тебе нема де спати? А він каже, та, таке вийшло. Я йому віру і сочувствую.
Надії стало шкода чоловіка, і вона запропонувала йому залишитися у неї. З того дня минуло 7 років.
Тому вже і Янукович
А вигнати я не можу. Люди собаків, котів не вигонять. А це ж людина.
без.
Але війна між батьком та дочкою не завершилася.
В небі не було.
Наступний крок кровної дитини – позов до суду про визнання батька психічно нездоровим. Судова тяганина завершується перемогою доньки. Пенсіонера таки визнають недієздатним. Чоловік переконаний, рішення сфальсифіковані. Він довгий час працював таксистом, проходив щороку медичні і психіатричні обстеження. Жодних відхилень у нього виявлено не було. Пенсіонер впевнений, усе було зроблено донькою для того, аби чоловік не міг відсудити собі назад хату.
Надя, біжить телефон. А дочка вирішила мене зробити дурним, недієздатним. Хату забрати в мене. Понімаєте?
Зрештою, вишенька на торті. Цього року донька оформила над батьком опікунство. Та сама донька, яка вже 7 років не пускає старого додому. Тепер жінка як опікун отримує батьківську пенсію, а чоловік фактично залишився без засобів для існування.
Забрала вона пенсію в мене. Вона має право заблокувати, вона має все право не дати мені Ну, за що жити? Вона, щоб могла кислород перекрити, вона б і це зробила.
Хати ще, та ще й пенсію взяти лишити. За що лишити пенсію? За що?
Знімальна група надзвичайних новин намагається поспілкуватися з іншою стороною конфлікту.
Считаються, чи живуть вони тут, чи ні. Мене опікуном.
У будинку, в якому колись жив пенсіонер, нікого немає.
Оце так. Вона цього не
Сусіди, яких зустріли, про конфлікт родичів говорити не хочуть, але в те, що Петро Андрійович психічно хворий, не вірять.
Дуже хороша людина. А що вони там не змирились, не знаю.
Не сказала б, що він психічно хворий. Він же на таксі робив все життя, то як то?
Дочку пенсіонера застали на робочому місці, однак жінка спілкуватися на камеру відмовилася і запевнила, все, що вона робить, тільки на благо її батьку.
Я посадова особа, вибачте, ви мене не про роботу прийшли питати, а про особисті справи.
Як сталося так, що ваш батько опинився, ну, без житла свого власного?
<coughs> Значить, дивіться, яка ситуація. По-перше, ви не маєте права знімати про мого батька з одної причини, тому що мій батько має <clears throat> певний статус. Знаєте, який? От це конфіденційна інформація. Я його являюся опікуном. І всі питання, які стосуються мого батька, ви повинні погоджувати з опікуном. Я вам заборонила мене знімати. Все, до побачення.
Донька, виявилося, працює заступником начальника місцевої санстанції. Можливо, і не дуже впливова посада, але для провінційної Умані і місцевих судів цілком достатньо і цього. Втім, пенсіонер не хоче миритися із рішеннями судів і готує звернення до прокуратури.
Я буду оскаржитись в прокуратуру і в вищій інстанції, куди в мене хватить сил. Тому що я вважаю себе здоровим, нормальним, трудоспособним. Ну, а вони так захотіли зробити, і вони зробили.
Щонайменш він хоче змінити опікуна.
Вона визнана вашим опікуном. Визнана вона опікуном, відповідно, судом. Правильно? Правильно. Ну, вибачте, це не в нашій повноваженнях чи в компетенції змінювати, чи відмовляти, чи знову ж таки рішення суду.
Та й тоді кажу, Петро Андрійович, розкажи йому, яка судьба нас іде.
Юрист Тарас Літинський переконаний, якщо фактичний опікун не виконує своїх обов'язків, а в нашому випадку ще й зловживає ними, пенсіонер має повне право вимагати заміни.
Получається, в зв'язку з цим конфліктом, ну, уже замішаний інтерес і майновий, получається, особа залишена без засобів до існування взагалі. Оскільки вона як опікун не виконує свої зобов'язання згідно закону, ну не може вона бути залишатися опікуном далі.
Я буду добиватися в судах Щоб мені замінили опікуна, тому що цей опікун не виконує своїх обов'язків, не приходить і не цікавиться.
Взагалі.
Диявол криється у деталях, і остання така, навіть бажання підопічного замінити опікуна під великим знаком запитання, адже недієздатні за нашим законом не можуть скаржитися. Складати руки пенсіонер не збирається, готовий боротися до останнього, аби повернути своє житло, що збудував своїми руками. Поки ж він як у замкненому колі із сліпою Фемідою в центрі.
Я ж хочу жити. Я ж нормальна, здорова людина.